Ну привіт, браття! А сьогодні поговоримо про ще один перспективний тестнет з максимально простою активністю. Цей проект зветься Pharos. Він зібрав вісім мільйонів інвестицій. Так, це не tier один фонди, але це не значить, що проект не вартий твоєї уваги. Тому що airdrop вже підтверджений. Активність максимально проста, тому я не бачу приводу його скіпати. Так ось, а Pharos відкрив свій тестнет, і зараз ти дізнаєшся, що саме потрібно робити, щоб претендувати на майбутній airdrop, тому дивись уважно. Ну ось і все, я вже перейшов на сайт Pharos. Як бачиш, він виглядає якось так. Перше, що тобі потрібно зробити, це просто перейти за посиланням в описі під відео на цей сайт. Далі підключаємо гаманець. Потім переходимо во вкладку Home, гортаємо трішки нижче. Вставляю сюди свій гаманець, проходимо капчу і запрошуємо тестові токени. Тепер йдемо далі назад. Слухай уважно, розповім, яка основна суть цього тестнету. Як бачиш, тут є прогрес, наприклад, перший рівень і так до четвертого. А нашою ціллю буде дійти до четвертого рівня. Щоб це зробити, тобі потрібно зробити по дев'яносто шість свапів, дев'яносто шість разів залити ліквідність і дев'яносто шість разів скинути ці тестові токени на якісь інші гаманці. Але можеш не переживати, тобі не прийдеться записувати всі ці дії на листочок. Розробники про нас подумали, все, що тобі потрібно зробити, це зайти в гаманець, скопіювати. Також виконай всі соціальні завдання, потім переходь до їхнього дискорду. Ось я вже в дискорді цього проекту. Вписуємо команду в Command Only, ось таку команду, slash testnet info і вставляємо сюди адресу. Enter. І потім ти побачиш, скільки поінтів є наразі на твоєму аккаунті, скільки ти зробив свапів та інших активностей. Як я вже казав раніше, потрібно зробити по дев'яносто шість разів кожну активність. Тепер показую, як саме це робити. Переходимо в Swap, вибираємо тестові токени Pharos і вимінюємо їх, наприклад, на ю ес ді ти. Я сюди вставляю ось таку суму нуль нуль один, також копіюю її, тому що я буду робити багато свапів. Я рекомендую робити по п'ять-десять свапів кожного дня. Натискаємо на свап, підтверджуємо його в гаманці, підтвердити. І тепер чекаємо, поки транзакція пройде. Ось і все, транзакція пройшла, супер. І ось так тобі треба зробити дев'яносто шість свапів. Але це не треба робити за один день. Як я казав раніше, роби п'ять-десять свапів кожного дня. Далі переходимо в пули ліквідності, натискаємо сюди на новий пул, вибираємо, наприклад, монетку Pharos до ю ес ді ти, вибираємо будь-який відсоток тут, виставляємо full range, наприклад, щоб не паритись. Потім закидаю сюди таку ж саму суму Pharos і закидаю ці токени в ліквідність. Далі підтверджуємо транзакцію в гаманці. Ось і все, тепер треба зачекати, поки ліквідність буде додана. І вже ліквідність додана. І останнє, що тобі потрібно робити, це просто перекидувати ось ці токени на інші гаманці. Але питання, де брати ці гаманці? Найлегший спосіб — це просто перейти на сайт Etherscan, переходимо на нього і беремо ось тут ось ці гаманці. Переходимо на нього, копіюємо адресу, переходимо назад Є два способи, як перекидати ці токени для друзів. Наприклад, через інтерфейс Pharos натискаємо на «Надіслати», вказуємо адресу і натискаємо на нуль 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 один Pharos і надіслати. І потім, ясне діло, підтверджуємо в гаманці. Очікуємо, ось і все. Транзакція пройдена успішно. Також можна робити те ж саме через гаманець MetaMask. Прямо в ньому натискаємо на «Надіслати», вставляємо сюди цей гаманець, вписуємо, наприклад, ось таку суму, надсилаємо і підтверджуємо. Але, по-моєму, такий спосіб трошки довший, тому що тобі потрібно вручну вписати, скільки ти хочеш скинути цих Pharos. Тобто, на мою думку, краще вже перейти сюди, надіслати, вставляємо адресу, натискаємо сюди і все. Тобі не треба вписувати лишній раз, скільки Pharos ти хочеш надіслати. Тому рекомендую ось таким чином економити час. Ну і ясне діло, на кінець саме останнє, що потрібно робити, це daily чекіни. Робити їх потрібно кожного дня. Це дуже важливо. А щоб максимально зручно та швидко робити ці чекіни, просто додай цю сторінку до закладок. Щоб це зробити, натискай на сюди на зірочку, потім на-, називаємо, наприклад, як Pharos, додаємо до закладки якоїсь, я, наприклад, до інших закладок і натискаю готово. Потім натискаю сюди. І тепер сайт Pharos вже є тут в закладках. Потім просто, коли відкриваю Chrome, переходжу сюди, в закладки, Pharos, підключаю гаманець і роблю чекін. І так можна робити кожного дня, займає мінімум часу, буквально секунд п'ятнадцять. Тому кожному рекомендую. І поки що це вся активність, яку можна зробити на даний момент. А якщо ти хочеш дізнатися про інші способи заробітку на крипті, запрошую тебе на безкоштовний криптовебінар. Там ти дізнаєшся про інші стратегії заробітку. Нагадую ще раз, це абсолютно безкоштовно, тому тобі немає чого втрачати, а я чекаю тебе там. Посилання є в описі. А якщо тобі сподобалося, лайк, підписка і будемо відпрацьовувати проекти разом. А на цьому в мене все. До зустрічі в нових відео. Пока!